Анексія була як точно умовою, чи це просто заяви голосні політичні? Тому що, повернуся до початку, Україну ніхто не примушував визнавати Крим російським юридично.
Тобто ми не маємо відповіді на це питання зараз. Тобто, поки ми бачимо тільки заяви цілого ряду поважних видань.
Угу.
<clears throat> І те, що ці заяви збігаються, наводить на думку про те, що коли це був тільки Wall Street Journal, в принципі, на це можна було дивитись так собі. Коли це повторили іще кілька інших видань, в принципі, поважних видань, це говорить, напевно, що, напевно, все ж таки з великою долею ймовірності така вимога могла існувати.
Так. Угу.
Але іще раз повторюся, поки що ми маємо виключно опосередковані дані, де немає прямих якихось заяв.
Погоджуюсь, да, на 100% це важко зараз розібрати, але принаймні ми пробуємо зараз зрозуміти, що відбувається. І з огляду на ситуацію, яка складається, пане Вадиме, от які ви бачите далі перспективи, враховуючи ту інформацію, яка була опублікована сьогодні в The Telegraph, Axios, оці плани, дуже примітно, що фактично серед ночі російські посадові особи, які дотичні до переговорного процесу, вже на своїх сторінках в різних соціальних мережах публікували повідомлення про те, що переговори зірвані, їх зриває Україна. Ну, принаймні, от дуже яскравим був заголовок у виданні Wall Street Journal, я зараз його наведу. Там пишеться про те, що Зеленський відкидає мирний план США, президент України заявив, що Україна ніколи не визнає російський контроль над Кримом, що є ключовою вимогою Росії. Але в заголовку не говориться про юридичне визнання. Контроль. Якраз про контроль. Це дуже важливий момент. Які наші надалі перспективи? От що ви бачите, якими можуть бути переговорні процеси, позиція Сполучених Штатів Америки, України, ну і так далі, ну і Росії?
Дуже тяжко зараз прогнозувати, тому що насправді дуже багато чого буде залежати від того, з чим приїхав Келлог в Лондон. Він приїхав з ультиматумом, чи він приїхав із <clears throat> пропозицією говорити далі. От, власне кажучи, якщо це ультиматум, значить Сполучені Штати Америки в тому чи іншому форматі виходять із переговорного процесу і переключаються на переговори США і ЄС, де ми будемо частиною цього переговорного процесу. Якщо він приїхав із пропозицією говорити далі, це трошки інший формат. Але, знову ж таки, відповісти на питання, з чим він приїхав, я, на жаль, зараз не можу.
А як Європа себе буде позиціонувати, якщо переговори будуть у форматі США-ЄС?
У Європи є три екзистенційних виклики. Перший – це мита, і що з ними робити.
<clears throat> Не треба забувати про те, що протягом останніх 2 тижнів позиція Білого дому змінилася, і план Наварро по 20% митах, по суті, був відкинутий. І зараз з'явилася пропозиція чи то Маска, чи то міністра фінансів, ну вони спільні, по суті, вони однакові, про те, що потрібно вести переговори з Європою про, по суті, обнулення всіх мит. Європа має достатньо серйозні мита на цілий ряд американських товарів. Плюс Європа має пообіцяти, що закупить американську зброю там на сотні мільярдів доларів.
Угу.
І у відповідь відбудеться створення, обнулення мит, ну, по суті, створення зони вільної торгівлі, яка об'єднає між собою фактично 50% економіки світу. І це, звичайно, буде дуже серйозна історія. Але поки що, в принципі, це тільки підходи до цих переговорів. Друга екзистенційний виклик – це збереження натівської парасольки над Європою на найближчі як мінімум 8-10 років, поки вони не створять свою армію.
Угу.
І третій, безумовно, глобальний виклик для Європи – це питання України. Україна залишається в топі повістки дня, не на першим місцем, звичайно, через мита, але вона залишається в топі повістки дня на найближчі місяці, так точно. Тому в даному випадку вони є нашим глобальним союзником, але при цьому, ще раз повторюся, нам ні в якому разі не можна посваритися зараз із Сполученими Штатами Америки.
Прекрасно. Мене тішить, що ми треті в цьому порядку денному Європи, на вашу думку, але мені цікаво, а як предметно виглядатиме підтримка Європи України?
Тут не можна сказати, що ми треті. Це насправді
На словах просто вони говорять і все, а далі що? Ну, поговорили про свою, а про наше.
вони дають нам гроші. Давайте не забувати, що вони дають нам гроші.
Скільки?
Вони дають нам достатньо грошей для того, щоб у нас працював бюджет. Плюс, давайте не забувати, що
Ну, у мене деякі інші дані є з приводу того, скільки нам Європа виділяє гроші. Грошей нам недостатньо навіть на цей рік.
ну, дивіться, поки що у нас в бюджеті вони є, далі будуть переговори, далі будуть розмови і так далі.
Угу.
Але гроші вони поки що виділяють. Це перший момент. Другий момент, від них залежать санкції. Тобто без європейців американці не зможуть зняти санкції, тому що той самий Axios писав про те, що там зняття повних санкцій. Без європейців це просто неможливо. <clears throat> Ну, як мінімум, SWIFT, хотів би нагадати, що він залежить від Європи. І є цілий ряд інших речей, але в даному випадку у нас немає інших варіантів. Ну, по суті, хочемо то чи не хочемо, але <clears throat> в світі у нас є три варіанти розвитку подій. Або ми рухаємося з Європою і США, або ми рухаємося з Росією, або ми рухаємося з Китаєм.
Угу.
Все, третього варіанта, на жаль, четвертого варіанта немає. І тут, в принципі, я думаю, що відповідь на питання, в якому напрямку нам треба і доведеться рухатись, це, в принципі, тут зрозуміло. Розповіді про те, що ми будемо вибирати свій особливий шлях, це розповіді тих, хто взагалі не розуміє, як розвиваються події в сучасному світі, та й не тільки в сучасному.
Ну, у мене є таке застереження, чи не станемо ми навіть розмінною монетою в історії у переговорах між ЄС та США?
Ну, в принципі, така засторога існує завжди, але тут і залежить все від того, як ми будемо будувати свою дипломатію і як ми будемо або не будемо зацікавлювати <clears throat> інші країни своїми можливостями, своїм потенціалом і так далі. І так далі. Але чи є така загроза, вона існувала завжди.
Ну окей, я розумію, що тема дуже складна. Я сьогодні спеціально не брав якихось інших, бо ну, дійсно це дуже важливо, аби проговорити те, які перспективи нас очікують. Розумію, що справді, пане Вадиме, вихідних даних у нас не так багато, тобто якихось там документів, на які ми могли б спиратися, які там звернення, можливо, були до української влади. Тому дійсно треба дочекатися завершення сьогоднішнього дня в Лондоні, чим це має відбутися, але, ну, як на мене, перспективи вже більш-менш зрозумілі. Переговори зірвані на даному етапі, ми далі вступаємо в якісь технічні моменти, війна триває, а як Європа буде нам допомагати на тлі такого невдоволення США, будемо бачити.